Всім привіт! Ось таке відео невелике, бо ось такий Сільвестр. Ми його з Юрою робили, і у нас дуже програма була насищена, і ми що то, я що то не записав, що воно було перед цим, ну попробую трошки всі об'яснити. Воно все було довше, тут теж була дуже часть вище туди уходила. Трошки у нас не було, короче, у нас була програма насищена, не получилося відео. Зараз такий, скажем, результат. Результат. Що я хотів сказати? Більше не результат показати, а зараз объясню. Allora, плюс-мінус, скажем так, був стовбур рівний, да, якусь трошки всю форму почали давати ми. Йому, опять же, тут можна було і пригибати ближче до цього, скажімо, да, так більш екстремальний, наклонять його більше, менше, скажімо, більш елегантний, трошки дискусій дуже було багато. І, скажімо так, по-перше, трошки до теми, Ямадорі 2 года пройшло, да? І, скажімо так, не готове дерево ще для роботи, ну, Юра його вибрав, так, ми кое-які роздивлялися. І ви вибрали це. Що я хотів сказати? Я трошки камеру подвинув. Можна було маневрувати і по-другому трошки, лице було більш плюс-мінус з цієї сторони изначально, то потім я щось трошки думав, чуть підлампічить. Бо, скажімо так, да, так повторюся, була програма насищена, до кінцевих ми тут всяких нюансів не доходили. По-перше, нема з чого робити. Що я кажу, що <coughs> 2 года Ямадорі дуже рановато. Дуже рановато, матеріал не готовий, я вже відео робив. Трошки більше йому, конечно, часу надо, ну ладно, не з этим. Воно трошки лисеньке, я попробували якісь, скажімо так, да, позначити міста, де будуть колись в будущому якісь зелені маси, опять-таки. А що я хотів заострити внимание, так скажем, попробую сейчас сконцентрироваться, передать. Вот эта вся часть, да, вот эти всі частини, скажем, кінцеві, да, і даже цей стовбур, ще він буде його може ще трошки буде підмоделірувати. Був цей вопрос, можна було підкрутити сюди, уйти трошки, був би більше прилягаючим, скажем, ну опять, смотря з якого ракурса дивитися, бо вот эта вот впадина є, і вже не підігнеш. Щось можна, ну смысла немає, щоб не було потім якогось, тут, скажем, щось такого круглого, навіть ота якогось.
Вот. <coughs> Тоді просто уходила ця ветка назад, уходила більше. Тоді приходилось би робити фон. Тут дискорсію опять, що вони на одному уровні, примерно тут стоять, примерно вони все тут, скажімо так, да, стартують з одного уровня. І взагалі ця гілка не нравиться, мені не нравиться без неї, бо дуже рівна палка, дуже лисе, скажімо, получається, да, ну драматичне чересчур. Опять тут драматики трошки є, коротеньке оставив, я ще трошки треба укоротити колись, ну там зараз просто этот самий, смола витікає, немає його що трогати. Діло в тому, що є люди от роблять, я бачив, мені якраз попадалося, що а я ось я бачу такої висоти дерево, да, наприклад, да, наприклад, там чи такої висоти. От я зараз все вниз зігну, якесь таке щось плачуще, якусь, да, якусь іву роблять. І от потім я жду бруньки, там щось десь колись вилізе. Ну таке щось, ну, негарне виходить. Бруньки в цьому случаї жду. Просто якусь форму треба з чим-то закончити його. Ну не оставиш так, да, воно завтра може би навіть з цього буде частини робити, з якоїсь гілки одної. Це так же само, но чим ти його закончити треба, потім якось треба наше дизайн його продовжити, і воно так от як виходить, да, щось вроде би розхлябісте, так легеньке кудись пішло, да, воно не буде якесь драматичне чересчур, но це треба все учитувати. І що після першого моделювання ще друге є, і ще третє є, і смотря як дерево буде йти, і його все одно потім трошки дивишся, ізучаєш, із різних ракурсів дивишся. Тут трошки, ага, десь вони якось, якщо дивитися збоку, це трошки вроде би запада менше, от уходить якась трошки асиметрія, но опять в мене це стоїть, що з цієї верхівки вона ж все одно стане товстішою, вона ж в будь-якому випадку стане товстішою. І бонсай це ж програма на довгий-довгий-довгий період часу, тому що ми дивимося, як, наприклад, на екземпляри, вже колись говорив об этом, якісь там бомби вообще в Японії, ну так там по 150, по 200, по 300 лет в роботі, там покоління куча до цього йдуть. Щоб просто ми не ставили собі в програми кожен год або кожні 2 года, як не іголки, так і чи листки, чи бруньки, так якусь пересадку, так бігом в плошку, і от це все, і всі от эта спешка бігом. І значить, якщо воно таке зараз трошки високе кудись пішло, значить треба побрізати, і тут так ось оставити якісь пеньочки і розказувати комусь, що це ну некрасиво, не гарно. Потому формується примерно щось в такому стилі буде дерево з якимись, скажімо так, поправками, які ще будуть в будь-якому случаї наблюдатися потім кожен з нас, тому що все одно ж на дерево дивимося і десь щось, <coughs> якийсь період, ага, щось отак, щось підправить тут. Все одно і накаплюєш, і потім при слідуючому моделюванні, там, чи пересадках, чи вони в любому у нас будуть, ми це все учитуємо і двигаємося по нашому проекту. Слегонца можемо його міняти, звісно.
І от так ось. От за це я хотів більше сказати акцент. Ну, ось такий результат получився, щось трошки підформували, підмоделювали. Знов таки тут можна і грати, якусь десь гілку брати, десь щось колись, колись, колись прорідить, опять подивитися, плюс-мінус, опять десь трошки ще можна якимсь углом, більше драматики. Значить, припідняти. Я зараз не хотів дуже припіднімати, тому що не хотів дуже притуляти один стовбур до другого. Да, тут же ж можна, в принципі, з цим всім грати, тобі ж оце ще тут можна зіграти, смотря опять же, з якого ракурса дивитися. Тут все це ще робиться, да, тобі ж примерно. Все це дело примерно, потому що ні на які виставки воно не проситься і не ждеться, і ще набагато, ну як набагато, набагато, я сказав би так, год на 5, на 6, ну хоча б через 3 щось подивитися на нього, тому що це зараз постоїть проволока сезон слідуючий там, чи два, смотря як воно буде рости. Потім вона зніметься, воно ще годик два постоїть, созріє, потім якесь не буде ще друге моделювання, да, скажімо так, уже з учетом всіх нюансів і вже, скажімо так, наблюдає за другим деревом, да, не за тим, що стояли ямадори, що не понімав, вже якісь часті вибрані, вже плюс-мінус определення пішло, в яку сторону дивитися. І все. Я ж, хто хоче драматичити, ну, більше драматично, може це все діло підтягувати, да, сильнее, скажем так, його, щоб воно входило, скажем так, натяжка все кинута для начала, чуть-чуть, щоб його слишком не кончать, щоб иметь ідею, да. Вот, так що ось примерно так, такий результат. Добавлю ще там кое-що ми теж робили. Кое-що Юра віз, не знаю, чи покаже колись, та колись покаже, рано или поздно. Вот. Ну що, все, до следующих видео. Плюс-мінус, я те, що хотів передати, щоб ми, от даже коли моделюємо, да, даже якесь перше моделювання, тим більше це з лопатами, там вообще изначально, если сначала така тупо конкретна обрізка, вибор гілок, там зовсім другі техніки, да, з хвойними по-другому чуть-чуть. От. Саме головне, щоб ми правильно, щоб ми давали їм кушать, щоб менше як можна їм стрес давали, щоб дерево здоров'я мало перед слідуючими роботами, надо давати великі паузи і не трогати його. Оце 2 года в цьому горщику постояло, трошки він високий, цей горщик. Значить, там щось було з корнями, я завжди оставляю з запасом. Вот. То нехай воно собі там стоїть. І ще годика 3 хоча б. І воно якраз буде не тронуте, і воно буде формуватися потихеньку. А потім буде вже видно, що з ним далі робити. Все, до следующих видео и до следующих.